Уже приходить тепла пора, і звісно, що власники тваринок, особливо собак, знають, що більшість із них дуже полюбляють плавати, особливо в річках, озерах, і навіть можуть іноді застрибнути у фонтан. Та чи є це для них безпечним? Сьогодні будемо розбиратися із Іваном Івановичем Левінським. Доброго ранку!
Доброго ранку.
От у мене, наприклад, я як власниця собаки, мій пес, як тільки бачить річку, він летить туди, його неможливо зупинити. Але чи це є безпечним? І, зокрема, от як мені, як власниці собаки, і взагалі всім власникам собак, чи можна це допускати?
Ну, не бажано. Не бажано, щоб тварина купалася в водоймах, в ставках, там, річках. По тій простій причині, що, ну, давайте розберемо дві таких картинки.
Угу.
Перше, є бродячі тварини, так, і люди завжди зсилаються. А от бродячі тварини ж купаються і нічого немає, так?
Угу.
Ми повинні розуміти, що у бродячої тварини шкірний покрив і організм відносно навколишнього середовища, подразників навколишнього середовища набагато стійкіший, тому що вони виживають на вулиці, вони адаптуються краще. А наші улюбленці домашні, які живуть у нас на диванах, в ліжках сплять, <laughs> да.
Угу. Не тепличні.
Звісно, ви їх вичесуєте всі абсолютно, да? Хтось купає там періодично. Звісно, резистентність організму відносно факторів подразників навколишнього середовища буде нижчий.
Угу.
І, як правило, ми повинні розуміти, що водойма, як правило, ще й навесні, коли починається там початок літа, коли починається все таяти, і всі речовини, які ми там і посипали дорогу, да, там хтось обробляли поля і так далі, вони попадають куди?
Угу. Угу.
В водойма. І, звісно, там розвивається негативна мікрофлора, і кокові, і стрептококові інфекції.
Угу.
І коли наш песик, маючи там довгу, довгу шерсть, купається у воді, звісно, він може заразитися і грибковими захворюваннями, і стафілококами, і стрептококами. Тому, якби при можливості, якщо є можливість утримати тварину, щоб тварина не купалася в водоймах, то краще це зробити.
Угу.
Якщо ж все-таки ну, виникло так, що, бо є дуже багато тварин, які люблять, побачили воду і біжать плавати, да?
Угу.
То не спіймаєш.
Що не спіймаєш?
То що бажано зробити? Прийти додому, добре феном висушити, вичесати тваринку для того, ну, бажано, да, змити чистою водою, примінювати шампуні в даному випадку не обов'язково, навпаки, і не потрібно, тому що ми повинні розуміти, що будь-який шампунь, який використовується для тварин, він змиває шкірне сало, яке виділяє організм для захисту від подразників навколишнього середовища.
Потрібно перед тим викупувати? Угу. Ага. Угу.
Коли ми змиваємо шампунью після річки або ставка, ми, звісно, змиваємо захисний шар, можна так сказати, шкіри. І внаслідок цього розвиток тої чи іншої інфекції може бути навіть легший.
Угу.
Тому ми просто змиваємо чистенькою водичкою і висушуємо, вичісуємо тварину за допомогою щітки та фену.
Друзі, притримуйтесь цих порад. Звісно, що песикам в радість поплавати, проте іноді це їм може нашкодити, тому краще цього не допускати.